Панове генерали, офіцери, сержанти, солдати та матроси! Шановні пані та панове, президент України, верховний головнокомандувач збройних сил України Володимир Зеленський. Вітаю з Днем української державності! Sláva Ukrajine. Слово має президент України Володимир Зеленський. Дорогі українці, українки, кожен, хто присутній зараз тут, у Святій Софії, у нашому вічному українському духовному серці. Та кожен, хто в нашій державі та за кордоном служить Україні її інтересам, її. Захисту, хто працює заради нашої держави, та кожен, хто спрямовує свої зусилля так, щоб вся Україна змогла досягти більшого. Сьогодні, у День української державності, у День хрещення Руси України, ми дякуємо усім вам, усім, чия відданість Україні сумлінність та відчуття обов'язку. Бережуть Україну так само, як Оранда береже Київ, Україні ніколи не було просто, і було би просто неможливо вижити, вибороти свою долю, якби наші люди були не такими, не такими сміливими, не такими сильними, не такими здатними. Відчувати вирішальні миті та діяти. діяти саме тоді, коли зазвичай невблагана історія все ж підкорюється хоробрості українського народу. Україні це вдається. Вдається завжди, якою б не була загроза, таким би не був ворог. Україні вдається змінювати все саме так, як потрібно. Потрібно, щоб Україна збереглась. І тому за нами понад тисячоліття нашої української державності, за нами досвід та сила багатьох поколінь українців, які творили нашу країну і культуру протягом століть, які зміцнювали Україну і які пишалися б Україною сьогоднішньою Україною, яка не зраджує мрії та зберігає свій характер, яка шанує своїх героїв. Пам'ятає, що є цінним насправді. Пишалися б нашою Україною, яка вміє захищати себе і сама, визначає свій шлях, яка їй буде нашим домом, нашим, а не якогось там окупанта. Дорогі українці і українки, наша державність це ваше. Досягнення усіх, хто заради України б'ється, працює, об'єднує світ, вчиться, поширює правду і готує для Росії відповідальність за все, скоєне проти нас. Наша державність це ви і є. Кожен і кожна, хто переживає за Україну, пишається Україною і робить все, все, що тільки може, щоб Україна перемогла, щоб наша державність, наша незалежність. Наша культура, наша історія і наші люди завжди були на цій землі. Слава кожному, хто дбає про Україну, хто дбає про українців, слава усім, хто воює заради України, і хай буде світлою та вічною пам'ять всіх наших людей, які своє життя віддали, щоб Україна наша жила. Я прошу зараз вшанувати. Їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні! Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указами президента України за особисту мужність і героїзм виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Самовіддане служіння українському народові присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка Гілянчуку Юрію Володимировичу, солдату посмертно. Нагороду отримує дружина Інна Сергіївна. Голядинцю Володимиру Миколаєвичу, капітану, посмертно нагороду отримує мати Ольга Петрівна. Гончаренку Івану Івановичу капітану посмертно нагороду отримує мати Ніна Іванівна. Присвоєно звання герой України з врученням ордена Золота зірка. Козаку Миколі Васильовичу, старшому сержанту. Сержант, Вітаємо. Дякую вам за службу. Бережіть Дякую. себе. Чорному Івану Івановичу, старшому солдату. Дякую. Нагороджено відзнакою президента України хрест бойових заслуг. Малиша Дениса Сергійовича, підполковника. Вітаю, Дениса. Дякую вам за службу. Дякую. Мартинова Валентина В'ячеславовича, сержанта. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Дякую. Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня. Конотопа Дмитра Юрійовича, майстер-сержанта. Дякую, Дякую вам за службу. Дякую. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Микитенко Юлію Миколаївну, старшого лейтенанта. Вітаю, Юлія. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Дякую, дуже. Прохоренка Олексія Олексійовича, лейтенанта. Дякую. Вітаю, Олексій. Дякую за службу. Служу українському народу. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Бабича Андрія Миколайовича. Пожежника-рятувальника Державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Київській області. Вітаю, Андрій. Дякую за заслуження. українському народу. Дякую. Бабіча Ігоря Юрійовича. Матроса. Українському народу. Дякую. Ворону Олега Вікторовича, підполковника. Вітаю. Дякую, Дякую вам за службі. Вже українському народу. Дякую. Довганюка Андрія Олександровича, майора поліції. Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня. Саварен Сніжану Геннадіївну. Майора. Вітаю, Сніжан. Да. Дякую вам за службу. За значні заслуги у зміцненні української державності мужність і самовідданість виявлені під час виконання службового обов'язку. Вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Максименка Олександра Віталійовича, слюсаря цеху філії Дніпровська ГЕС акціонерного товариства Укргідроенерго Запорізька область заслужного Геннадія Вікторовича, майстра комунального підприємства Парки Херсона Херсонської міської ради. Надій Вікторович, дякую вам дуже. Щербакова Данила Івановича, голову правління громадської організації Хелпер Запоріжжя. Дякую, дані. Дякую. Дуже. Мами з вами. Старше. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня лісного Михайла Олександровича, машиніста цеху акціонерного товариства Харківська ТЕЦ 5. Хайло. Дякую. Дякую. дякую вам дуже. Нагороджено медаллю за працю і звитягу носить Сергія Олеговича, старшого наукового співробітника Інституту радіофізики та електроніки імені Усикова НАН України. Прокопенка Андрія Володимировича, електрослюсаря цеху Трипільської ТЕС акціонерного товариства Центр енерго Київська область. Дякую вам. Присвоєно почесне звання народний артист України. Чинській Вікторії Станіславівні, солістці опери, провідній майстрині сцени державного підприємства, Національний академічний театр опери та балету України імені Шевченка, місто Київ. Присвоєно почесне звання Заслужений лікар України Медведєвій Ользі Павлівні, завідувачці відділення національної дитячої спеціалізованої лікарні Охматдит Міністерства охорони здоров'я України. Фурс Наталії Миколаївні, заступниці медичного директора комунального некомерційного підприємства Чернігівська міська лікарня номер 2 Чернігівської міської ради. Присвоєно почесне звання заслужений працівник освіти України Цимбаленко Яні Юрівні, доцентці кафедри Національного технічного університету Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Президент України Володимир Зеленський. Церемонію завершено. Паспорт громадянина України. Це документ, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України. Документ, що доводить нашу належність до нації надзвичайно сміливих і сильних духом людей, нації з прадавньою історією, нації, що століттями гартувалася у вогні боротьби за власну свободу та незалежність. Бути громадянином України це велика честь для кожного, особливо тепер. Коли триває війна нашого народу із державою-терористом Російською Федерацією, бути громадянином України це також обов'язки та відповідальність. Шанувати, берегти, захищати, розвиватися особистісно і розбудовувати Україну, бути гідним громадянином своєї держави. Розпочинаємо церемонію вручення паспортів громадянина України. ID-карток карток юним українцям, які досягли 14-річного віку. Паспорт громадянина України отримує Вербицька Аріна Сергіївна, донька захисника України. Дякую вам. Горохолінська Аміна Анатолівна, донька захисника України. Вітаю вас. Дудка Роман Володимирович волонтер. Переможець всеукраїнських учнівських олімпіад і конкурсів. Вітаю, Роман, дякую дуже вам. Корольчук Марія Олександрівна, донька загиблого захисника України. Дякую вам, дуже. Героям слава. Чернешов Єгор Олександрович юнак, який змушений був покинути свій дім через загрозу життю з боку російських окупантів. Височанський Вадим В'ячеславович, син загиблого захисника України. Шарий Назарій Ростиславович, переможець всеукраїнського рівня Олімпіади Genius Olympia Олімпіад-2024», конкурсу шкільних проєктів екологічного спрямування. Корпусенко Іван Володимирович, син учасника бойових дій. Волонтер. Вітаю вам. Дякую. себе. Хіврич Марія Сергіївна. Чемпіонка України з легкої атлетики. Марія. Писаємося. Дякую. Василенко Богдан Святославович, син загиблого захисника України. Так, молодець. Ришаємо з батьком. Дякую. Вітковський Ігор Віталійович. Чемпіон України серед юнаків і дівчат з гірськолижного спорту. Вітаю! Дякую за все. Ольшевський Давид Сергійович, син захисника України. Смовський Максим Олександрович переможець всеукраїнського конкурсу учнівської творчості та всеукраїнського конкурсу учнівських робіт на тему права людини та права дитини в умовах війни. Вітаю Максим! Як справа? Мельник Марія Сергіївна, донька загиблого захисника України. Коваль Олексій Миколаєвич учень бровківського ліцею Андрушівської міської ради Житомирської області. Дякую. Шийка Ілона Васильівна донька загиблого захисника України. Сінкевич Олександр Андрійович, син захисниці України. Юнак, який був змушений покинути свій дім через загрозу життю з боку російських окупантів, Міщенко Артем Анатолійович, син захисника та захисниці України. Шмига Єлизавета Андріївна, донька загиблого захисника України. Турчин Юрій Тарасович учень Прикарпатського військово-спортивного ліцею інтернату. Юрій, Костіков Ігор Дмитрович син захисника України. Карачун Валерія Володимирівна. Донька загиблого захисника України. Привіт. Дякую. Ковальчук Олександр Анатолійович, вихованець навчально-оздоровчого комплексу Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Юрчук Андрій Геннадійович син захисника України. Юрескул Дар'я Олександрівна донька загиблого захисника України. Андрущенко Захар Романович син захисника України. Сидоренко Анна Олександрівна донька військовослужбовця Збройних сил України. Переможниця міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика обласних етапів всеукраїнських учнівських олімпіад. Церемонію завершено.